Усім привіт! Сьогодні на 17 жовтня я знімаю ціни на майданчику, де продаються автомобілі. Показую, які пробіги, які ціни, короткий опис автомобіля, деталі по автомобілю цікавитись у продавців. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку і напишіть будь-який коментар під даним відео. Да, навіть якщо воно вам не подобається, напишіть, що мені це відео не подобається, не знімайте, ви погано знімаєте. Або напишіть щось хороше. Ви хороше знімаєте відео, нам це дуже подобається. Може, хто купив машину за допомогою наших відосиків, також про це напишіть. Всім дякую і дивіться відео далі. Це Opel, не Opel, Шкода Фабія. Світлана Володимирівна, для вас Шкода Фабія. Невеличка машинка, 5300, 11 рік, 210 пробігу, кліма круїз, телефончик є. Телефонуйте до продавця. Гольф 5. 2006 рік. 212 пробігу, 5700. 1,6 бензин. Рено Кенго. Такий Кенго, віденська кава. Ціна не дуже велика. 1,5 дизель, 2008 рік, пробіг 338 тисяч, 2700. За цю віденську каву хочуть 2700 Renault Kangoo. Ось такий автомобільчик. Далі у нас дача. Далі продається дача. Газ, бензин, кондиціонер, електрика, свіжа, 9 рік, 1,2 дизель, ой, бензин, МПІ, 4688, 157 тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Touran, 2009 рік. Туманки є, омивайки фар є. 9 рік, 1,4 бензин, 230 тисяч кілометрів пробігу, 7200.
Далі Golf Plus. Продається Golf Plus, чорний, туманки є в ньому. 2007 рік, 1,4 бензин, 204 пробігу, 5700. Телефонуйте, кого зацікавив цей Golf Plus. А поряд нього стоїть шостий Golf, універсал, туманки, парктроніки, омивайки фар, легкосплавні диски, датчик світла дощу. 2009 рік, пробіг 183 тисячі, 1,4 бензин, 6600. Датчики світла, дощу, парктроніки передні, задні, фаркопчик є. Вон ласочка. Продається такий шостий гольф. Давайте підемо на цей ряд. Тут у нас стоїть п'ятий універсалі. Ось. Подивимося, що він у нас коштує, цей п'ятий універсалі гольфік. Туманочки є. Парктроніки є. 2009 рік, 1,4 бензин, 6200, 213 пробігу. Телефончик також є, версія Highline. Отож бо, кого цікавить оцей гольфік, то телефонуйте. Opel. От такий цікавий опельочок продається. Зараз глянемо, що це за моделька. 2011 року, 1,3 дизель, 6800, 220 пробігу. Механіка. Дивимося, що це за модель Opel. Меріва. Це новіша Меріва. Бачите? Новіша Меріва. Так. Октавія А7. Рестайлінг. Крута тачечка. Умивайки є, партроніки є. Ні, партроніки нема, туманки є. Так, що у нас далі? От дуже дивіться, яка оптика. Фари, хто розбирається, то так зніму, чи камера передає. 2019 рік, 17499, є торг. Статистика. 2.0 дизель, пробіг 213. Автомат 7 DSG. Так, він код є. Ціна 17499, контакти також там є. Кого цікавить. Далі в нас Суперб.
Чи ні? RS, RS, RS. Octavia RS. Омивайки є, парктроніки є, туманки є, от такі круті диски. 15-16 рік, 16499 торг, 2.0 дизель, автомат 7, 6 DSG. Телефончики є, 16499 за цю А7 ВРС. Так, далі подивимося, тут продається от такий автомобільчик, стоїть Hyundai. От такий Hyundai, Світлана Володимирівна. Можете собі цього Hyundaiчика взяти, він вже, до речі, на волинській реєстрації. 2008 рік, 4800, 176 тисяч. Скажу, що за моделька, щоб знали, якщо будете. Hyundai Getz. Це у нас є Hyundai Getz. Давайте тут подивимося, що є Opel Astra. Opel Astra. Так, Астрочка у нас 2009 рік, 1,6 бензин, 179 пробігу, 6300 коштує. Ось така Астрочка. Когось зацікавила, телефонуйте до продавця. Volvo V50 продається. Не хочете Астру, візьміть собі цю Volvo на легкосплавних дисках. 2009 рік, 1,6, 223 пробігу, 7900. Так, і там телефончик є. Над ціною є телефончик. Ще якась там інфа по машинці, вам все продавець розкаже і покаже. Домовляйтесь про зустріч. Так, дача у нас от такий автомобільчик. Бюджетний, я б сказав. 2010 рік, 1,6 бензин, 4800, 195 пробігу. Так. Далі. Оп, Renault Trafic. Коротка база. Двоє розсувних дверей. 15 рік, 14700, дизель 1,6, пробіг 179 тисяч. Рідна фарба. Перший облік. Такий Renault Trafic. Якщо когось зацікавило, телефонуйте. Volkswagen Caddy.
2000. По чому ви бачите?
Фари стоять з Віварика.
Ага. У них там однакові фари, да?
Ну, по розміру, да, але тут має бути такі габарити.
Ага. Угу.
Угу. По розміру.
Угу. Далі кадік продається. 15 рік. Отож, перед купівлею автомобіля добре перевіряйте їх. 15 рік, 12800, 1,6 дизель, пробіг 177 тисяч, 12800. Так, ще раз я вам покажу фари цього віварика, а ви напишіть в коментарях. Є ймовірність того, що була бита передок там чи нема. Ще раз покажу фари. Тут підійшов до мене мужчина, каже, що це, напевно, з віварика. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Так, це знімали Нісанчик. Nissan Qashqai. Зараз покажу, який один є в ньому прикольчик. Парктроніки, там все як має бути. Ні, нема парктроніків. Не гляну, немає. Так, 13 рік, 13 850. Пробіг 174 тисячі, 13 850. Так, тут камера є. О, є вона, бачите? Та камера є. Камера тут є. О. Ось такий Нісанчик. Renault Megane продається. 12 рік, 1,6 бензин, 210 пробігу, 7650. 7650. Тож, друзі, всім дякую, що дивилися відео до кінця. І перевіряйте автомобілі дуже якісно. Замовляйте послугу хлопців, які добре на цьому знаються.